Протерміновані паспорти, нові правила в Чехії та спрощене працевлаштування у Швейцарії. Чоловіки призовного віку за кордоном повинні стати на військовий облік для отримання консульських послуг. Варіанти дій для тих із простроченим закордонним паспортом. Оформити тимчасовий захист або статус біженця. Отримати громадянство або посвідку на проживання. Стати на військовий облік у консульстві або онлайн. Повернутися в Україну з посвідченням особи для повернення. Обмеження, неможливість легального працевлаштування, фінансових операцій, подорожей без дійсного паспорта. Тимчасовий захист у Чехії можна продовжувати навіть за наявності канадських віз дабл ю один і британських віз Ukraine Scheme, якщо ними не скористалися для поїздки. Короткострокові візи, такі як канадська п'ять один, участь у програмі Uniting for Ukraine в США та британські Visitor Visa до шістьох місяців, також не заважають продовженню захисту. Однак використання довгострокової візи для поїздки до країни, яка її видала, залишається перешкодою. Швейцарія надала українським біженцям статус захисту з правом на працевлаштування, але лише двадцять відсотків змогли знайти роботу. Уряд планує підвищити цей показник до сорока відсотків до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, спрощуючи працевлаштування через онлайн-реєстрацію замість дозволів. Основні перешкоди – невизнання дипломів і мовні бар'єри. Деякі кантони, як ВО, впроваджують короткострокові програми для інтеграції, а до дві тисячі двадцять п'ятого року планується консультаційний проєкт для подальшого спрощення умов працевлаштування.
Збережи. Підпишись. Поширь.